Я думаю, що то спонтанно, хоча самий перший рисунок, ось він є в мене. Рисунок — це мій студент, який воює від початку війни, Василь Русак. Він був у відпустці, і це я прошу своїх випускників, щоб вони мені такі різні матеріали про себе надсилали для того, щоб я міг скомпонувати такі якісь графічні композиції. Бо то важливо і для нашого навчального закладу, та й в цілому думаю, що зараз це така актуальна тема. Це діти, вчорашні студенти, які вчилися ліпити, малювати, щось робити з дерева, щось робити з металу, з кераміки. От, війна заставила їх взяти в руки зброю. Є в нас такі, може, що і найстарші студенти воюють. Вже прийшов з війська, повернувся Андрій Єфименко. В нас навчався на відділі художньої шкіри. Дуже талановитий він був студент. Він займається ще поезією. А це є з кераміки хлопець Мирослав Романів. То він на позиції. Віталій Гриньків, цей студент, і вже викладач був. Дмитро Упольніков. Він дуже гарно малював. Напевно, в групі він найкращий рисувальник був. Ось він біля міномета, він є командир мінометного розрахунку. От це колишній наш студент. Як тут зручніше взяти, так може. Це Сергій Люлька. Він підбив російський танк там, димить. Майстер по художньому металу. Богдан Забарило. Ось Богдан Пророк, він стоїть. На відділі художньої шкіри навчався, і він у нас повернувся і працює далі. Так, Роман Кравчук закінчив відділ художнього дерева. Після того він навчався в Київській національній академії мистецтв. Після він дуже такий хороший живописець, малює картини. І він тепер заступник командира десантно-штурмової роти. З відділу художнього дерева це Орест Сем'янів. З Коломиї хлопець. З відділу живопису, монументальний живопис, Вільховецький Павло. Я кажу, що всіх, кого я намалював, будуть живі і здорові, ніхто не буде навіть подряпини мати. Поки що так є. Так собі уявляю, знаєте. Ну і хочеться, щоб так було. Ну і щоб вони могли далі займатися творчою діяльністю, бо насправді всі ці хлопці дуже здібні, дуже талановиті.